Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Не тільки Харківщина чи Суми потерпають від вторгнення та Д Р Г. Пишуть про двобій на аеродромі Чорнобиля. Зе Ес У відкрили вогонь. Білоруси готуються зайти в Україну. Лукашенка відсторонять. У разі необхідності там уже стоять свої люди. Не думаю, що завтра буде наступ з Білорусі на Київ, пише Максим Жорін, але заяви Лукашенка та оголошені після цього військові навчання варто розглядати як елемент підготовки до майбутньої участі у війні з Україною, у війні з Європою. Де-факто Білорусь давно втратила незалежність з території цієї області. Росії з перших днів запускали ракети по українських містах. Плюс Кремль завжди любив воювати непотрібними для Путіна людьми, від дебілів-колаборантів з Ордло до бурятів. Чому б не задіяти білорусів, які в уявленні Р Ф є абсолютно законним ресурсом. Це, можливо, один із останніх сигналів для переляканого Заходу, що варто вже збиратися та готуватися до війни. В той же час, годину тому при прикордонних територіях Білорусі почалися активність. Оперативно повідомляємо вам, кількість військових Р Ф збільшилася, готується понад двадцять Іл сімдесят шість для десантування. Про це повідомив телеграм-канал Білорусь головного мозку. Ймовірно, що білоруські солдати готуються до прийому авіації на аеродромі в Зябрівці. Щось відбувається. Місцевість лякають мінами, кількість російських солдатів там зросла. Йдеться у повідомленні джерела. Світові експерти сходяться на думці, що ватажок Кремля готується до нової атаки на Україну під час контрнаступу. Уже втретє у прикордонній до України Брестській області відбувалися тренування з висадки десанту Зе Ес Ер Бе та Російської Федерації. Військові здійснили стрибки з парашутом із літака Іл сімдесят шість М Д. Викидання десанту відбувалося з висоти шістсот метрів. Зі штатним озброєнням та екіпіруванням десантників було понад тисяча двісті. У рамках спільного льотно-тактичного навчання Збройних сил Республіки Білорусі, Російської Федерації відпрацювання питання перебування повітряних ешелонів білоруських та російських авіаційних підрозділів на оперативні аеродроми, зокрема на Росії. На полігоні Брестської вертолітні екіпажі забезпечують виконання парашутного та безпарашутного десантування підрозділів Сил спеціальних операцій, йдеться у повідомленні Міноборони Білорусі. У Рівному цілодобово чергує наша авіація, яка готова завдати превентивного удару по ворогах. В той же час експерти зазначають, що десант, можливо, готується для захоплення Рівненської АЕС. А Рівненська атомна електростанція, що розташована за шістдесят кілометрів від кордону з Білорусією, потенційною ціллю для захоплення дестабілізації ситуації. Саме тому тут нині діють безпрецедентні заходи безпеки. Про це голова Рівненської обладміністрації Віталій Коваль розповів у інтерв'ю Главкому. Є досвід Енергодара, є досвід Чорнобильської АЕС, є досвід інших промислових об'єктів та максимальне усвідомлення, що цей об'єкт мега цікавий для ворога. Ми розуміємо, що захопивши атомну електростанцію, росіяни та нинішніх ситуацій ставляться на коліна всю енергетику, розповів Віталій Коваль. На АЕС щотижня проводять навчання, відбуваються вони не для галочки, переконує Віталій Коваль. Зараз є Задачі є ситуативний план, коли відпрацьовується і досить реалістично підхід до самої оборони міста Вараш докорінно змінено. Воно розбите на сектори, де кожен розуміє, що робити. Зброї та особового складу там зараз в рази більше, ніж раніше, каже начальник обласної адміністрації. Росія планує залучити частини білоруської армії для широкомасштабного наступу на території України. Білоруський спецназ готують до вторгнення в Україну і вже незабаром декілька бригад можуть відправити на Донбас та у Запорізьку область. Також з території Білорусі триватиме обстріл мирних міст України. Про це розповіла білоруська журналістка, головна редакторка сайту Хартія дев'яносто сім Наталія Радіна. Вона зазначила, що Лукашенко як перший союзник Путіна візьме більш активну участь у війні. За її словами, у разі широкомасштабного наступу Росії в Україні буде задіяна частина білоруської армії. За останньою інформацією, яку ми отримаємо від білоруських військовослужбовців, є висока вірогідність використання в Україні частини сил спеціальних операцій. Вже є домовленості між міністрами Білорусі та Росії про залучення частини С С О, а саме тридцять восьмої Брестської десантно-штурмової бригади, сто третьої Вітебської бригади, п'ятої Мар'їногорської бригади спецназу війні проти України, розповідає Наталія Радіна. Вона також вказала, що частково ці бригади будуть направлені на Донбас і в Запорізьку область. Військових вже ідеологічно готують до наступу в Україні, а за останні три місяці чисельність бригад збільшували, туди мобілізували вісімсот людей. Також є інформація, що буде повітряно-десантна операція з території Білорусі, триватиме обстріл українських міст з території країни. Так, ракетні комплекси С триста і С чотириста зараз розміщені у Чорнобильській зоні відчуження, звідти можливий обстріл ракетами Києва, говорить Наталія Радіна. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.